Доброго мирного дня, хорошого настрою всім і міцного здоров'я. Так, у нас погода красота, сонечко світить, морозець. Не знаю, десь з градус був, навірно. Ось так гарненько. Це ми ззаді хати. Ось так. Це у нас там, як ми кажемо, гайок. Бачите, яка золота осінь прекрасна. Нарешті й до нас спогодилося, прийшла погодиця. Так.
О, так легше.
Ну, а ми, хто вгадає, що ми набрали глини з Наталією. Це стара каструля дирава. Накопали глини, там у нас глиняник, цей горбок у мене ще й з глини йде за хатою. Дуже твердої глини, дуже тяжко її вкопати. Ну, і будемо зараз працювати. Треба нам витрасти саджу. Ой, не знаю, як по-інакшому, ну, у нас кажуть саджа. Треба почистити бовдур, тобто комин. Ось. І треба почистити грубку від саджі. Ось такі діла. Так що будемо працювати. Зараз замісимо глини. Глину місити можна з січкою, тобто різана солома дрібно. Можна місити саму. Можна місити якесь щось є, то знаю що. Якийсь то і порхавкін.
Є какао якесь вранці.
О, можна місити конячі линяки, тобто какульки, вибачте на слові. І січка, все разом, і тоді воно дуже крепко тримає. Ну, я мішу самої глини, оскільки, оскільки я на бабці заліплюю глиною, і в грубі ці віконечка обліплюю теж глиною самою. Вони в мене не пропускають. Ось, так що будемо вибивати саджу, витра... каже, нас кажуть так, витрасти треба саджу. Будемо витрасати. Так що поїхали, вже як буду вибивати, тоді вам покажу як. Глини місити не буду показувати, покажу, яка вона замішана, а там далі будемо бачити. Так що пішли до роботи. Так, ось так виглядає мій бовдур. Береться молоточок. Ось так. По цеглі стукається. Тут, от, бачите, ось так і так видно, що де цегла виймається. Глина дуже у нас тверда. Вибирається і ось так. Кому там треба чорної-чорної краски на тінь, тіні, чи як там їх брова підмалювати. Можу дати безкоштовно. О, бачите як.
Зараз, зараз. О. Ось так. Обираємо. О, от відерце. Відерце глину ту збираємо. Зараз я обберу, тоді покажу далі. Ось так виглядає всередині бовдур. Це наша цеглинка, ту, що ми виняли. Вона донизу лежить, бовдур. Там така темна-темна ніч. Ще ось тут вибрати, розкрити. І ось тут третє місце. Це вже коліно рахується з хати, що виходить. Обч... Почистимо, виберемо всю саджу. Назад глиною заліпимо гарно, щоб не було ніде дирок, нічого. І усьо, і буде гора почищена. Верніше, на горі бабки чи бовдури почищені. А вже тоді як в хаті, тоді покажу, що як в хаті вибирається. Так, ось такого робимо квача чи помело, хто як хоче. У мене очерет. Беремо всередину сюди, впихаємо його і обтираємо всі краї. Ось. Ось так вимащуємося в саджу. Будемо дуже гарні. Відро з попілом бери. О. Ну. Бачите, яка. Тут не стільки вже саджі, як ось так. Як вона вже перегоріла, попіл аж. Десь колись. А може просто так, не знаю. О, нажала вийти. Ось. Ось так вибираємо всю. Тоді знову далі туди руку засуваємо, ще остальне по дні підтягуємо сюди. Ось. І коли виберу всю саджу зі всіх трьох люків, тоді назад позаліплюю. Вимаститися прийдеться як поросяті в саджу. Ну нічого, то все діло житейське. А не вибити саджі чи не, не витрасти саджі, воно не хоче горіти в грубці. Ось таке діло. Так що будемо працювати. Я вже роблюся красавицею, підмальованою. Ось такі діла. Так, позаліплювала я свою бабку гарно. Всі три ой, свої, як сказати, бовдури чи як. Я навіть не знаю. Ну, дирки.
І все. Ну, один є фокус. Не можна вибивати саджі, коли грубка тепла. Бо тоді та саджа летить скрізь і всюди. Вона дуже легенька і вона тоді сильно розлітається. Треба вибивати, щоб хоча б два дні не палилося в грубі. Ось таке діло. Якщо ви хочете менше мати замороки. Як вам показати, яка я красавиця? Подивіться. Ну, то ще не зовсім, бо зараз ще буду в хаті вибирати з грубки. Ось такі діла. Так, грубку я свою вимастила. Отаку в мене. Бачите, тут є цеглинка. Ставиться глиною, обліплюється її зі всіх сторін. І ось. І так ті, і так ті. Повимащувала, зараз малі помиють. І буде порядок. Ось так. Тут в мене йдуть двоє люхтів, двоє дверок. Ось такі діла. Ось так вибивається саджа з грубки. Ну, а ось така я красавиця вся в саджі, в глині. Ну нічого, йдемо митися. І все у нас буде хорошо. Будемо далі прибирати і білити. Ох, перед тим, як білити, треба вибити саджу, бо та саджа розлітається скрізь і всюди, по всіх, по всіх інстанціях. Ось такі діла. Так що всім до зустрічі в слідуючому відео. Не забудьте підписатися, поширити моє відео при можливості. І всім па-па-па-па. До зустрічі!